І так, всім привіт. Привіт всім тим, хто є сьогодні з нами онлайн і хто буде дивитися в записі. Сьогодні тема нашого зізвону полягає в тому, що розпочалася акція «Весняний sale», знижки до мінус 60%. Ці знижки вже встановлені на сайті, мінус 30% на, буду одночасно ще підтверджувати, на монопозиції, мінус 40, мінус 50 на набори. І, виходить, мінус 60 на товари дня. Найбільше тут цікавить товари дня. Товари дня на цю акцію, вони дуже круті, я вам скажу відразу. Немає сенсу публікувати відразу всі, це має бути поступово, ми так робимо постійно, хто з нами вперше. Тобто, якщо в нас є товари дня, це означає, що певна кількість позицій, певна кількість товарів будуть зі знижкою 60% лише там, як сьогодні, 21 лютого. І напередодні, 20 лютого, я відправляю в вечірній час вам банери, які товари, з якою там ціна до, ціна після, ви це все можете побачити. Є банери, де зібрані всі товари, є банери, де товари по окремості, то ви можете їх всіх використовувати. І так, значить, знижки вже встановлені на сайті. Якщо у вас є якийсь промокод, до прикладу, той промокод, який я дала вам в партнерському чаті, ви можете сміливо його використовувати собі, якщо оформляєте клієнтам. На такі акції я дозволяю прописувати ціну зі знижкою в сторіс, хто працює в соціальних мережах. Але все ж таки рекомендувала б цю знижку використовувати лише в Дірект, тому що а в сторіс тим часом мотивувати, щоб людина за додатковою знижкою мінус 10% звернулася до вас в особисті повідомлення. Саме на такому етапі у вас зароджується комунікація, і тоді людину мотивує, ну, тобто мінус 10%. Здається, що таке 10%? Але це 100 гривень і більше переважно. Ну, звісно, залежно, що людина замовляє. Якщо вона там один товар замовляє з мінус 60% знижкою, то це не буде 100 гривень. Але це вже якщо там, наприклад, у нас середній чек це 1000-1100 гривень, зараз не підкажу, який точно, це вже буде там 110 гривень, це якраз вартість доставки, тобто людина собі компенсовує вартість доставки. Це приємно. І якщо тим більше, якщо є можливість отримати цю знижку, то чому б не написати вам, якщо людина вас дивиться, за вами спостерігає, то їй не буде важко вам написати.
І ви можете використовувати цю знижку. Тобто, якщо вона використовується і до монопозицій, і до наборів, і до товарів дня, теж так само я кажу, що краще не публікувати, але якщо там якісь випадки такі є, що ви от захотіли на якийсь там набір зробити додатково мінус 10% і опублікувати це, наголошую, на сторінці, не в рекламі, а на сторінці. Це можна робити, якщо вам це допоможе <laughs> краще продавати. Отже, знижки встановлені на сайті, ви їх бачите, діють промокоди, які у вас є. Виплата становить 20% за рахунок того, що знижки і на монопозиції, і товари дня, тому, на жаль, рентабельність не дозволяє робити виплату 30 та 35%. Саме тому виплата становить 20% для всіх. Ці товари дня, вони є інфоприводом цієї акції і дуже класно діють на залучення клієнтів. Тобто ви можете їх додавати до замовлення. Переважна кількість людей, якщо вони, наприклад, купують товар дня, то це або людина хотіла цей товар спробувати, або людина давно вже користується цим засобом і він їй подобається, вона є на постійній основі в догляді, вона його навіть не задумуючись придбає, тому що це класна знижка. Але бувають такі історії, коли людина звертається, от хоче купити у вас, як сьогодні, гіалуронову сироватку, але більш не знає, що вона ще хоче. По суті, їй треба догляд, але вона не впевнена, що їй саме потрібно і як. Тут всі переваги спілкування в Дірект. Саме тому я наголошую, що спілкуйтеся з людиною в Дірект. Коли вона вам розкаже про свою біль, хто не знає, ми називаємо це те, що турбує клієнта, те, що він, за чим він прийшов, аби вирішити цю біль, щоб вирішити цю свою проблему. Біль – це може бути акне, можуть бути чорні точки, можуть бути вікові зміни і так далі. І людина вам коли пише, ви з нею починаєте комунікувати, починаєте говорити, і от людина каже, ну, та в мене ще темні кола, ви ось, так ще сьогодні в нас діє акція мінус 60% на відновлюючу сироватку, яка навколо очей використовується. Якщо ви додасте, це буде зі знижкою стільки-то, стільки-то замість такої-то ціни. Це допоможе вам вирішити вашу там, ну, не проблему, вирішити, ну, в принципі, якщо кажемо проблему, то проблему, якщо ви так не говорите гостро, або це допоможе вам позбутися від темних кіл, якщо людина про це вам говорила. Ну, це вже дієте, відповідно, це скрипти спілкування, ми вже з вами про це говорили. І так дуже часто буває, що людина прийшла за одним продуктом, а йде з там кількома, або в результаті взагалі прийшла за гіалуроновою, тому що вона мінус 60, а взяла якийсь набір, на який вже мінус 50%.
І в цьому всі переваги Діректу. Я розумію, що не всі клієнти вони таке полюбляють, не всі хочуть спілкуватися в Дірект, але більшість клієнтів, якщо ви правильно побудуєте комунікацію, вони будуть відкриватися, у вас зароджується діалог і людина повертається. Це теж неодноразово про це говорила. І таке буває дуже часто, що я зараз говорю, зокрема, про людей, які ставлять свої посилання в сторіс. Це теж дуже класно. У нас багато партнерів є, які запускають рекламу, просто ставлять своє посилання не на Дірект, а на сайт. Але ви маєте розуміти, що реклами HiLLARY, ви вже самі знаєте, є дуже багато, є дуже багато каналів продажу. Ви мене чуєте, бо пишуть, що нестабільне інтернет-з'єднання. Все добре. Сподіваюся, що чуєте. Все добре. Ага, дякую. І тоді може, наприклад, людина перейти за іншим платним трафіком, і ви втрачаєте свого клієнта. Хоча, по суті, ну, якщо людина зацікавилася, вона ж прийшла з вашого оголошення, ви втрачаєте клієнта. Саме для того, щоб цього не було, і для того, щоб клієнт повернувся саме до вас, треба спілкуватися в Дірект. Дуже таке часто буває, навіть я вам розкажу по собі, що мені потрібен догляд. Але є інші якісь причини, за якими я не знаю. От, наприклад, в мене закінчився шампунь, і бачу, що закінчується сироватка, але я розумію, що шампунь вже закінчився, він мені потрібен, а ось, можливо, за сироватку я почекаю, тобто я вагаюся, додаю в корзину, видаляю. Тобто, от саме для того, щоб таких ситуацій не було, ви потрібні клієнту, того що клієнтів у вас не так багато, ви можете приділити якісно час для нього, якісно проконсультувати, допомогти з оформленням, і у вас плюс один клієнт в копілку. Того це важливо робити і наголошую, що в такі акції, коли є товари дня, ми комунікуємо на своїх сторінках, на своїх каналах продажу, де ви продаєте, про те, що у нас проходить акція, ви показуєте, розпочинаєте з того, що весняний sale, публікуєте набори, на яких там мінус 50, мінус 40%, публікуєте це все. Не має бути такого, що, наприклад, акція розпочалася і у вас 5 сторіс. Перше – це загальний банер про акцію, друга – це товарка, одна, друга, третя там, і четверта. Все, 5 сторіс, до побачення, оформляйте замовлення. Клієнту це буде нецікаво. Насправді ви маєте це все розділяти більш, щоб кругозір клієнта був не лише на акції, це, знову ж таки, ще раз повторю, що це інфопривід, але під акцією людина може купувати і набір або інший продукт, який навіть був, наприклад, мінус 50% вже було на цей набір, але людина все рівно його купує під інфоприводом весняний sale. Повірте, це теж дуже класно працює, того що Скажу вам теж на прикладі, за акцією 1 плюс 1 дорівнює 3. Я така дивлюся, я завжди аналізую всі наші акції і розумію, що ця акція лише інфопривід. Так, дехто користується, на якісь продукти це було вигідно, але якщо, наприклад, я хочу купити ензимну пудру, сироватку і там пінку, то, звісно, мені акція 1 плюс 1 дорівнює 3 не вигідна, через те, що мені буде йти найдешевший товар, і я заплачу за 3 позиції майже вартість набору, до якого входить там 5 позицій, який вже сформований на сайті. Але це так класно працює, як інфопривід, а ви навіть можете публікувати там 3 товари, і всім написати 1 плюс 1 дорівнює 3, і людям це подобається. Так само і тут, так само і ця акція. Ви про весняний sale комунікуєте, нагадуєте, використовуйте. От мені дуже, я не люблю, коли в нас товари дня, і є ці сторі для сторіс використання картки товарів, на яких мінус 60%, саме тому, що мені так набридає, я підписана на багатьох наших партнерів, наша офіційна сторінка HiLLARY Cosmetics, HiLLARY Organic, і я просто так гортаю, а там те саме, те саме. Повірте, це так набридає, це так. Я, наприклад, як клієнт, ну, повірте, клієнти теж підписані на кількох партнерів, підписані на офіційні акаунти, і вони шукають, де їм вигідніше. І коли це така одноманітність, ти просто дивишся, думаєш, і я така думаю, нащо ці робити товарки? Ми їх товарки називаємо, ці пропозиції мінус 60, мінус 70, як коли. Тому старайтеся використовувати. У нас, от, наприклад, є в базі, я точно пам'ятаю, тому що колись використовувала фотографії, де сфотографована сироватка гіалуронова і відновлююча. Ось, будь ласка, використовуєте і пишете загальну ціну в сторіс виставляєте, пишете загальну ціну без знижки, перекреслюєте і пишете зі знижкою тільки сьогодні, таймер і так далі. Це зовсім по-іншому сприймається. Того я вам рекомендую використовувати не лише ті матеріали, які зроблені під акцію, але й використовувати матеріалів дуже багато. Хто має змогу, робіть самостійно, хто використовує ці продукти. Повірте, навіть ваша фотографія, яка просто зроблена на швидкоруч, або там на столі, або там на підвіконні, чи ще десь, вона класно спрацює. Для сторіс, в принципі, багато не треба. В сторіс важливо показати продукти, показати, що це за продукт, того що якщо вам здається, що людина розуміє, що така гіалуронова сироватка, ні, не всі. Не всі розуміють, дуже багато людей не знайомі з цим, і дуже багато людей, які взагалі не використовують догляд, а лише пройшов там час, і в які вже є вікові зміни чи інші особливості з'явилися за роки, вони починають використовувати догляд, і вони це шукають. Вони чули, що таке гіалурон, вони думають, що це те саме, що там якісь терапія голкова, ще там щось. Ну, тобто потрібно людині пояснити. Тобто ви робите сторіс і кажете, Коротенько просто про засіб, його цінність, як він працює, і людина шукає своє. Тому обов'язково використовуємо і товари з знижкою 60%, і чергуємо з наборами. Обов'язково використовуйте таймер. Коли ви публікуєте знижку 60% сьогоднішню, обов'язково ставте таймер до кінця дня. Ви можете робити свій канал. Якщо у вас вже є сформована певна аудиторія, ви можете робити свій канал в Інстаграмі і публікувати там додаткову інформацію. Це приходить вашому потенційному клієнту або вже клієнту як повідомлення в Дірект, і він це відкриває. Хоче він, не хоче, він його відкриває. Ну, більшість, хто відкриває Дірект, то по-любому відкриють його. Ознайомиться додатково. Можна додатково в цих каналах публікувати промокод на знижку. Можна додатково, якщо не хочете публікувати, якщо все-таки потрібно продовжити в Дірект розмову з клієнтом, ви на це спрямовані. Того просто кажете в Дірект додаткова знижка. Ви все зможете там додатково інформувати, і людина, коли вона десь тут бачила, десь там бачила, і раптом згадує, що якщо вона ваш клієнт, то в мене закінчується і зараз гарна знижка на цей продукт, чого б його мені не придбати, не покласти, я його буду використовувати там орієнтовно через 7-10 днів. Тому так, далі. Що я ще хотіла вам розказати? Ага, за антивікову серію також ви її публікуєте, є багато відео, є багато банерів. Тут важливо, я розумію, що цінова політика трішки інша, але повірте, там і інший рівень. Ці засоби, вони є рівня люкс і активні компоненти, якщо, наприклад, ну, зокрема, поговорити про ретинол, який є в складі, так це високомолекулярний ретинол, який є дорожчим сам по собі, який це така захищена формула, він більш безпечний, тому що хто знайомий, знає, що ретинол – це така штучка не зовсім легка, не всім вона підходить, і навіть якщо і підійшла, і використовуєте цю сироватку з ретинолом, а потім блиснуло сонечко, особливо навесні, а потім береться пігментація, якщо його там не закрили, SPF, або занадто, от, наприклад, в мене знайома, вона використовувала, але була в подорожі, і 2 доби вона їхала в машині на передньому кріслі, і сонечко потрапляло через скло, і вона потім лікувала собі пігментацію півроку. Того з цим ретинолом все набагато краще, це інший рівень, якщо чесно. Взагалі, крім того, що це тара така і все зовсім по-іншому, як засоби HiLLARY, то і складники. Якщо ви, от буде цікаво, теж я планую, є там презентації, хто не бачив, обов'язково ознайомтеся. Ще будуть пропозиції На сайті додаткові зроблені, там буде мінус 15% додаткових, ну і ваша виплата на даний момент до 8 березня 20%, далі буде знов 30%. То якщо це все підрахувати, що діють промокоди, що до цієї знижки буде сумуватися. І не обов'язково, розумію, що всі ми хочемо, аби наш догляд вже був повним, і мається на увазі одного косметичного бренду. Зрозуміло, що буває таке, що там, наприклад, тонік – це фаворит якогось одного бренду, сироватка там з іншого бренду. Але коли насправді ми знаємо, що все працює в парі набагато краще. Я сьогодні затестувала, ну, я затестувала всю серію, але просто не наносила її на себе попередньо. Я сьогодні затестувала наш цей крем новий під очі, боже, це просто дівчата, це вау. І я хочу, знаю, випереджу ваше запитання, знаю, що будете питати за пробники, тому що людині насправді дуже важко виділити таку значну суму на догляд, навіть якщо взяти один крем, навіть якщо взяти одну сироватку і сироватку по догляду за зоною навколо очей, це все рівно велика сума, і не всім вона посильна, це теж зрозуміло. Є людям, яка людина може собі це дозволити, є, яка не може. Так ось, орієнтовно десь через місяць у нас будуть, я думаю, що під кінець березня будуть пробники, і ви зможете пропонувати, обов'язково пропонувати людям, просто наперед забігають, бо знаю, що потім можу забути, поки ми тут зібралися, то я трішки відходжу від теми. Але не менш корисна інформація. Особливо людям, які купували у вас антивікову серію, які цікавилися там якимись антивіковими засобами. І ця серія, вона, я писала вже про це, вона є антивіковою, ми її рекомендуємо використовувати від 30 років, але її можна використовувати раніше, якщо є вже якісь вікові зміни. Це така тема, дуже люблять її піднімати люди, які там проти ботоксу і так далі, що насправді це доглядова косметика, вона має накопичувальний ефект. Що це означає? Ви поки ви користуєтеся нею, все класно. Ну там реально там дія зморшки, от у мене тут є проблема носогубка, міжбрівка, тобто там реально воно вирівнює тон дуже класно, і це я там буквально 2 рази його наносила, ну не підряд, зрозуміло. Тобто це діє дуже класно, і про це треба говорити, що якщо є вікові зміни, і людина, наприклад, звернулася їй там 24 чи 25, таке теж буває. Це генетика, плюс ми живемо, на жаль, в стресовій зараз ситуації, в нас війна в країні, і кожен по-своєму це переносить, і кожного по-своєму це торкається. Того генетика, спосіб життя, дуже багато причин впливають на це. То якщо людина звернулася до вас за віковим доглядом, звісно, вам потрібно запитати про вік, про особливості, чи є якісь, може, там яскраво виражені вікові зміни. Тобто ви це все спілкуєтеся, якщо людина, більшості людей, вони відкриті до цього через те, що вони пройшли до вас за доглядом, і їм, відповідно, треба бути відкритим для того, щоб цей догляд максимально був ефективним. Того буде знижка, буде ваша виплата, ви обов'язково про це робите теж сторіс, матеріалів більш ніж достатньо. Якщо потрібно теж якісь фото, відео, детальніше розказати, показати консистенцію, тому подібне, ви теж можете про це писати. Використовуємо, тобто все про серію Anti-Age, теж Renew Age, точніше, по-правильному, нова серія називається. Я кажу Anti-Age, тому що це, по суті, Anti-Age теж серія. Того використовуємо і ці креативи для того, щоб розбавити, тобто, щоб у вас не було одноманітності, того, щоб людям було цікаво вас дивитися. Розповідаємо про всі переваги. І, власне, ну, ще по акції до мінус 60% я буду публікувати, чи достатньо вам часу підготуватися. Я знаю, що рекламу мало хто з вас запускає, особливо на хіти дня, наскільки я розумію, цього ніхто не робить. Того, так якщо опублікувати на своїх сторінках, то вам часу буде достатньо. Якщо ви для себе хочете щось там купити, чогось чекаєте, ви можете запитати мене, чи буде на той чи інший засіб, але знову ж таки, я вам не можу надавати інформацію про всі товари дня до 8 березня, тому що вони теж можуть випадати з наявності і вони замінюються. Тобто ви можете чекати, по суті, а його може і не бути. Того тут відповідальність брати на себе я не можу, того що дійсно таке часто буває, що щось замінюється, щось там випадає з наявності, чогось мало. І для того, щоб не затримувати ваші звичні замовлення, ми замінюємо ці хіти дня. Ось така картина. Якщо хто на маркетплейсах продає, теж звертайте увагу, щоб вивантаження товарів, щоб воно було оновлено. Тобто вранці ви перевіряєте, там, хто там скільки може, ви заходите і переглядаєте, чи змінилася вартість на продуктів з тих, ну, вчорашні вже мають бути зі знижкою там 30%, а чи там 20, не знаю, скільки вони там ставлять потім після знижки, ну, після сьогоднішньої акції. А чи стали нові вже товари, щоб ви теж не втрачали замовлення, того, що нових клієнтів може бути більше, ніж ті, хто не встигли оформити, забули, відклали вчора. Ось так. Теж можете, хто продає на платформах таких, як OLX, Шафа, теж можна публікувати товари дня.
Можна робити це одним оголошенням, можна робити це кількома оголошеннями. Наприклад, шафа вона більш дозволяє, тому що там ви не оплачуєте за оголошення виставлене, а за OLX потрібно оплачувати. Тому можна, хто на шафі працює, теж можна це виставляти. Ну і, власне, комунікуємо, розповідаємо. Не забувайте те, що ми комунікуємо, що це весняний sale у нас, але всі, ну не всі, але багато людей все-таки святкують 8 березня, називають його просто Міжнародний жіночий день, ну, тобто кожного свій менталітет і своє ставлення до цих всіх свят. Хтось цим дуже переймається, когось це найбільші проблеми, а хтось дивиться і думає, чим займаються наші люди. Але тим не менше, велика частина людей все-таки вважають, що це 8 березня, в тому числі і чоловіки, в тому числі дівчата, жінки дарують подарунки. До чого я це все веду? Що це даруються подарунки. Теж говоріть максимально. Тому що зараз вони, по суті, 21 лютого, вони ще сплять. Вони прокинуться <laughs> десь березня 6-го, що їм треба подарунок. Тому ви нагадуйте про це, що дивіться, можна говорити свято весни, там, якщо не хочете чіпати свято 8 березня, до якого ми звикли раніше. Свято весни, сезон подарунків теж обов'язково про це говорити. Перфекти дуже класно продаються, набори взагалі. Таке от максимально універсальне, максимально базове. Так само нагадати про наші секрети, які є, тому що, от, наприклад, не ті, що 18+, а ну, звичайні. Там є універсальні продукти, які підходять для всіх типів шкіри. Теж можна їх просувати, це обов'язково робимо. І так само, я ж кажу, періодично робимо сторіс, що сезон подарунків. Ще про що треба робити сторіси, дописи. Якщо ви слідкуєте за нашою офіційною сторінкою, то сьогодні 21 лютого і всі вже хочуть сонечка, вже цих морозів насправді не хочеться з різних причин. І наші жінки, дівчата дивляться в зеркало і вирішують, що їм якось треба влізти в сукню літню, <laughs> шорти і так далі. В нас активізувалися запити і продажі антицелюлітної лінійки. Це теж дуже-дуже класно. Це в нас класні продукти, хто використовував. Я завжди це дуже хвалю, того що я сама користувалася, у мене там майже 30 кілограмів позаду, і я не скажу, що я схудла за рахунок там нашої щітки або олійок, ні, але Скажу вам те, що вони класно працюють, мають класний дренажний ефект, класно зволожують шкіру, і за рахунок цього в мене немає обвислостей, в мене немає там такого ярко вираженого, що в мене було плюс 30 кг по моєму тілі. А це надзвичайно важливо, тому що навіть і, ви повірте, навіть в худесеньких дівчаток, в худесеньких жіночок, в них може бути целюліт, в них можуть бути нерівності і тому подібне. Шкіра наша хоче, щоб її зволожували, щоб за нею доглядали. І крім спорту і харчування, це має бути підтримка зволоження і така дренажна дія. Хтось на масажі записується, хтось не має змогу домашні. Наприклад, щітки її вистачає, ну, не знаю, скільки я вже використовую. Як вона в нас в Хіларі з'явилася, я це одну поміняла, одна в мене була, я поміняла. Ну, вона взагалі, вона не стирається, вона класна, просто правильно за нею потрібно доглядати. Це антицелюлітні обгортання теж, до речі. Зверніть увагу, що на них зараз там раніше було тільки на курс, мінус 50%, а зараз там теж непогані знижки, це теж публікуйте. Тобто теж просуваємо серію антицелюлітну, і за рахунок цього у вас буде такий різнобічний контент в сторіс і в дописах, і це теж вам в свою чергу допоможе. Шкребок і антицелюлітна олійка теж 400 гривень щастя. Ну, єдине, що потрібно не лінуватися. Мені, наприклад, щіткою простіше, ніж шкребком, це кожному своє. Але я скажу, що шкребок теж гарно працює і теж має свою дію. Комусь подобаються вакуумні банки, комусь подобається щітка. Розповідаєте про це, теж робите. Я не кажу, що це має бути кожна друга сторіс про антицелюлітну серію. Ні. Але теж про це потрібно розповідати. З основного наче все. Обіцяла вам трошки менше часу, що вашого вкраду, але вже дуже багато наговорила. Мені здається, що я вам все донесла. Можливо, щось хтось хотів би ще запитати, то обов'язково пишіть. Можливо, щось незрозуміло. Промокоди знижки діють, знижки встановлені на сайті. Маю на увазі знижки накопичувальні, якщо клієнт сам оформляє, то в нього теж діє. Свої знижки я не рекомендую накопичувальні використовувати, того що, по суті, це не клієнта знижка. І ви цим самим врізаєте собі виплату, того так не робимо. Хто ще продає грілки хімічні, теж зараз похолодало, і я вам скажу, що навіть я щодня використовую наші грілки, мені просто це вау, так як я дуже мерзну в кінцівки, я постійно собі беру їх і використовую.
Такий must have, я така, чого я цього раніше не робила? Плюс військові купують, і взагалі мами і для діток купують, і для себе, на прогулянки, на відпочинки, у кожного свій ритм життя, і у кожного своя динаміка життя, але грілки, в принципі, в таку холодну пору вони класно захищають нас від холоду, наші кінцівки, від обмороження і тому подібне. Теж можете час від часу робити про це, можливо, навіть неможливо, а я впевнена, що багато хто і не знає те, що HiLLARY ще має своє виробництво хімічних грілок. Того навіть я можу сказати, що я публікувала на своїй особистій сторінці відео про те, як нас, ну, про грілки, зокрема, і навіть багато хто цього не знав. Тому, якщо ви думаєте, що люди все знають, ні, потрібно про це їм розповідати. І це має бути максимально доступна інформація, все легко, чітко і коротко. Маєте запитання ще, скажіть? Угу, тиша. Так, можна, звісно, залишитися, я вимкну запис. Все, якщо запитань немає, можете відключатися. Всім дякую, хто приділив час. Дякую всім, хто буде дивитися в записі. Всім гарного дня, бувайте!
Дякую.